В нашому ефірі продовжується вечірня кава з Дмитром Джангіровим і моя гостя Ірина Бережна, народний депутат України від партії регіонів, член Комітету Верховної Ради з питань правосуддя, доктор філософії в галузі права. Ірина Григорівна, я зараз задам питання, ну, не трохи з цієї теми, але якщо ми торкнулися от того, що не буде повторного судового розгляду, ну, подвійної, подвійної касації, скажіть, а от я, я розумію, що це стосується іншого закону, але те, що дуже часто буває, коли виноситься рішення по повторне дослід, дослідження е, справи в карному, ну, в карному процесі, в кримінальному, вибачте, в кримінальному процесі.
Подвійної касації, так? Кримінального процесу.
Цей, ну, це не зараз, але цей інститут буде збережено, от повторного е, слідства. Це ж теж е, справа, тобто так стається, що суд не бере на себе відповідальність, скажімо сказати, винний чи не винний, ну знову, знову слідство проведуть.
А,
Ну вони знову проведуть таке ж саме слідство.
ви знаєте, я можу вам сказати, що стосується кримінального процесу, то досить обережно проводилось реформування і майже нічого не зміниться, оскільки, ви знаєте, тут таки, м'яко кажучи, палка о двох так, кінцях, оскільки з одного боку є дійсно намагання прискорити розгляд справи, оскільки, ви знаєте, під час судового розгляду досить часто особа, яка підозрюється у скоєнні злочину, перебуває у слідчих ізоляторах, і це так само не досить приємно там знаходитись, якщо потім доведено, що особа невинна. Так? З одного боку слід прискорити розгляд справи, але ж з іншого боку є випадки, коли навпаки особа, яка дійсно винна в цьому злочині, але не має достатньої кількості доказів або ще багато причин, які не дозволяють в стислі терміни розглянути об'єктивно, вивчити всі наявні факти, всі наявні докази. Тому, ви знаєте, тут досить обережно це питання торкалось. Також я хочу вам нагадати, що в нас в Конституції передбачено застосування, запровадження інституту суду присяжних. Це також досить дискусійне питання. І так само не на всі питання є на сьогоднішній день однозначні відповіді, оскільки сьогоднішня, на моє, моє особисте переконання, сьогоднішня система розгляду, досудового розгляду справи саме правоохоронними органами, вона є досить така, як то кажуть, ще за радянських часів вона вибудовувалась, вона є досить закритою, таємною, а суд присяжних, він сам по собі передбачає гласність процесу, тобто це гласний процес, де адвокати повинні, адвокати, прокурори доказати не фахівців присяжних все ж таки певними аргументами убедити в тому, що саме їхня особа є або винна, або невинна. Тому е, невідомо, як краще зараз поступити, але я вам можу сказати, що в парламенті зараз розробляється проєкт нового кримінально-процесуального кодексу, де досить багато вже норм підведено під запровадження інституту суду присяжних. Тому все ж таки, що стосується кримінального процесу, всі зміни будуть не в цьому законі, який ми зараз обговорюємо, а все ж таки в проєкті кримінально-процесуального кодексу, який зараз розробляється.
До речі, ну, люблять журналісти, ну і в суспільстві поговорити про суд присяжних. І якось це некоректно, але я от іншу, цей термін, ну, ніколи не вживається, але чи не здається вам, що суд присяжних, ну, з одного боку, це гласність, але його мінус – це
Дилетантство,
дилетантство в процесі. І я вам просто наведу приклад, я завжди його навожу. От той персонаж, той адвокат, який став прообразом адвоката в мюзиклі «Чикаго», це реальна особа, він був адвокатом мафії, а у вільний час він захищав жінок і дівчин, які вбили, вбивали своїх коханців.
коханці,
Да. Ну, це просто він для душі робив. І він одного разу довів присяжним, і присяжні всі дванадцять сказали, що не винна, а він довів, що всі сім пострілів вона зробила випадково, причому всі сім куль попали в коханця. І, і якщо ми навіть подивимось американські фільми, навіть Голлівуд, там завжди такою, таким штрих-пунктиром йде, що от такі адвокати, що вони не дуже чесні люди, що вони обманюють, що вони грають на якихось почуттях, емоціях, почуттях, а прокурор завжди в такі, ну він вимушений більше, більш строго, більш об'єктивно підходити і дуже часто страждає від, від цього, ну, правосуддя.
емоціях.
Виходять винні люди, виходять. Причому в Америці ж навіть можна довести, що процедура була неправильна.
Так, так, отриманий доказ, наприклад, незаконним шляхом, не мали дозволу потрапити у приміщення, де о, просто такий доказ вже, наприклад, о, орудя для вбивства і таке інше.
Ну, Сімпсон, справа, Сім, справа Сімпсонів, де вже все було доведено, але процедура була, да, порушена.
Так, так. Але щодо процедури були певне порушення, так. Я вам можу нагадати навіть інший приклад. Дуже люблю фільм Микити Михалкова «дванадцять», де досить гарно можна казати про те, що показано все ж таки існування інституту присяжних, але не слід гадати, як то кажуть, на кофійній гущі. Наші найближчі сусіди, Росія, запровадили цей інститут. І, на жаль, ми маємо досить негативний досвід. На жаль, я можу про це відверто казати. Оскільки перше, що є в Америці, оскільки систему все ж таки взяли із наших не таких близьких сусідів, де цей інститут вже багато-багато-багато років працює і інколи ефективно, але ж взагалі вони вже на геть іншому рівні його застосовують. Так ось там, в першу чергу, існує чіткий механізм ефективного захисту присяжних, безпосередньо присяжних засідателів, які приймають участь у процесі. Побачите, що, що трапляється в Росії. У нас немає ні ані фінансових можливостей, ані суто технічних, ані безпосередньо людей, які б цим займались, приміщень і таки, і так далі, і так далі, і так далі, які б мали а, зробити належний захист присяжних, які повинні виконувати свій обов'язок. Це перше, і це дуже важливий, я вважаю, фактор, з яким ми повинні рахуватись. Інше, те, про що ви казали, інший бік. На жаль, присяжні засідателі, вони не завжди мають досить достатній фаховий рівень задля прийняття певних рішень. Але ж е, передбачено в законі, що присяжні вони не оцінюють належні факти та докази, оскільки дійсно в них немає такої кваліфікації. Вони лише приймають рішення про те, чи винна особа, чи не винна, чи мала місце злочин, чи скоювала безпосередньо ця особа, або, можливо, якась інша особа його могла вчинити. Тобто таке компромісне досить рішення, але все ж таки я переконана в тому, що запровадження інституту присяжних саме сьогодні для України не є на часі, і знову ж таки ми повинні враховувати вкрай негативний досвід Росії з цього, в цьому питанні. Але досить гарне кіно, а в житті, на жаль, все геть інакше виглядає.